23 вересня 2024 року на 69-му році життя у Чернівцях помер заслужений журналіст України, член Національної спілки письменників, відомий телекоментатор Олександр Свінціцький. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив буковинський краєзнавець Юхим Гусар. Олександр Свінціцький народився 14 січня 1955 року у селі Буртин на Хмельниччині. У 1980 році закінчив факультет журналістики Львівського державного університету імені Івана Франка. Олександр Свінціцький був журналістом Чернівецької обласної державної телерадіокомпанії понад 30 років. Його знали як спортивного журналіста, автора чисельних матеріалів про людей різних професій, репортажів на сільськогосподарську тематику. Також Олександр Свінціцький створював телепрограми з циклу «Святині Буковини», в яких знайомив глядачів з унікальними культовими спорудами та осередками духовності краю.